Нехай ворог не зімкне наші очі ні багатством, ні принадами цього світу, ніякою похвалою. Нехай церква очікує свого жениха, тому що скоро він прийде. Наш Спаситель, наш Господь, Він прийде за церквою своєю. Тому пильнуймо. Церква, будь готова, пильнуй і очікуй свого небесного жениха. Він скоро прийде за нею. Нехай церква буде завжди готова викликнути: «Гряди, Господи Ісусе!» І те, що Господь сказав своїм ученикам, коли Він залишав нашу землю: «А що кажу вам, то кажу, пильнуйте».